Блискавична операція Сил оборони і велика несподіванка для ворога. Сьогодні виповнюється три роки від початку великої слобожанської операції, завдяки якій українські воїни звільнили Ізюм, Балаклію та Куп'янськ. Це ключові стратегічні пункти, а ще низку сіл на Харківщині. Вигнали окупантів далеко за річку Оскіл та здобули в боях цілі арсенали російської техніки, зброї та боєприпасів. Протягом восьмого-десятого вересня двадцять другого року Сили оборони звільнили більше десяти тисяч квадратних кілометрів української території, захопили чотириста танків ворога, понад п'ятсот бойових машин піхоти та двісті Б Т Р і сотні боєприпасів та стрілецької зброї. Багатьом українцям запам'яталось, як місцеві жителі Харківщини раділи поверненню Зе Ес У, зустрічали наших воїнів пиріжками подекуди з дефіцитного борошна. Було багато обійм і сліз радості. А разом з тим, коли наші воїни зайшли в ключові міста Харківщини, зокрема в Ізюм, побачили не лише, лише покинуті речі, техніку і тіла ворогів, а й наслідки їхніх злочинів проти людяності. У лісах неподалік від Ізюма виявили масове поховання серед загиблих чотириста чотирнадцять цивільних, двадцять два військовослужбовці та одинадцять тіл, які так і не ідентифікували.